Харківський обласний центр служби крові. Тут завжди багато людей, бажаючих здати свою кров для порятунку інших. Та все одно, попри високу активність донорів, крові не вистачає, особливо негативних груп. От і переважна більшість тих, хто прийшов сьогодні, має розповсюджені групи з позитивним резус-фактором. Та всіх їх мотивує на цей крок усвідомлення того, яка велика кількість людей потребує переливання крові. Це і воїни, і мирні мешканці. А для когось кров може стати єдиним порятунком.
Треба допомагати, здаю на протяженні всієї війни. Тобто мотивація, що треба допомагати.
А скажіть, яка у вас група крові і чи є вона якби затребувана?
Ну, потреба вона вся кров. У мене звичайна 2+.
У харків'янина Віталія теж одна з поширених груп крові, перша позитивна. Каже, здає не в перший раз, бо розуміє важливість донації. Бо інколи, додає він, і декілька крапель крові рятують життя пораненим на полі бою.
За віком мене вже не призивають, хоча я військовослужбовець запасу, але не потрібен. Тому я хочу хлопцям, які воюють, які мене захищають, мою країну, допомогти. Хоч чимось.
Має досвід донорства ще до війни і Євгеній. А після масштабного вторгнення, говорить чоловік, до центру крові приходить постійно. А ще каже, його кров добре підходить для заготовки її компонентів.
З початку війни почав здавати активно. Ну, кожні 2 місяці, як дозволяють лікарі. Тромбоцити, зараз на тромбоцити здаю. Останні три рази потрапляю, коли є запит по тромбоцитам, просять здати тромбоцити. Мотивація яка? Ну, війна в країні, <laughs> більше іншої мотивації нема. Треба допомагати, хто як може.
Поки в країні війна, потреба в усіх групах крові є постійною, говорить працівник центру служби крові. Та все ж таки саме кров з негативним резусом є дефіцитною через те, що зустрічається не так часто. Донорів з таким резусом дуже чекають в центрі крові.
Вони завжди в дефіциті. Ми забезпечуємо як лікувальні заклади цивільні, також і військових. Це всі повинні розуміти. І тому резус-негативні групи крові, вони мають більший запит.
В першу чергу кров потрібна військовим шпиталям, говорить лікар. Також, як і до війни, актуальними є запити з дитячих лікувальних закладів, з пологових будинків, онкологічних центрів.
Це також велика потреба, бо люди не перестали хворіти, запити на донорську кров завжди є, тому Всі ті заявки, які до нас поступають, ми виконуємо. І виконуємо їх в ті терміни, які потрібні для надання невідкладної медичної допомоги. Ми повинні розуміти, що в наш час треба завжди мати запас донорської крові. Ми не можемо працювати так, що 3 дні працюємо, а потім чекаємо якісь інші зміни. Повинен бути фонд, який постійно оновлюється. Тому процес заготівлі крові, він непереривний. Треба постійно приходити і здавати кров.
А для того, щоб не виникало дефіциту крові, щодня до донорських пунктів мають приходити 200-250 харків'ян. Такий потік донорів і забезпечить тижневий запас крові на всі потреби. Важливо розуміти і те, що зібрана кров не має тривалого терміну придатності. Еритроцитовмісні компоненти можуть зберігатися до 35 діб, тромбоцити збережуться всього 5 діб. І лише плазма в замороженому стані до 3 років. І, можливо, саме твоя кров, здана сьогодні, вже завтра врятує комусь життя.
Тому велика шана, в першу чергу тим, хто приходить, незважаючи на ситуацію, незважаючи на обстріли, незважаючи на час доби, скажімо так, приходять і здають донорську кров.
Донором же може стати громадянин України, який пройшов обстеження і не має хронічних хвороб і протипоказань для здачі крові. Перед візитом до донорського центру не потрібно робити ніяких попередніх аналізів. Все зроблять тут, пояснюють медики. Не потрібний і попередній запис. Просто приходьте. Дефіцит крові в центрі дорівнює дефіциту крові в госпіталях і на фронті, говорять медики і закликають харків'ян доєднатися до когорти донорів. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Харків новини.